Відтепер туристичний комплекс «Буковель» не лише гірськолижний, а й всесезонний бальнеологічний курорт з унікальними за своїми властивостями мінеральними водами, найсучаснішою медичною та діагностичною технікою, висококваліфікованими лікарями. Медичний центр у Буковелі зможе лікувати та оздоровлювати людей з проблемами опорно-рухового апарату, проблемами шлунково-кишкового тракту та сечовивідних шляхів. Крім того, на курорті кожен бажаючий зможе пройти ряд косметологічних велнес та спа-процедур, програми догляду за тілом, які сприятимуть покращенню загального стану організму, зовнішнього вигляду, а що головне – самопочуттю та хорошому настрою. Гідрокарбонатні мінеральні води «Буковельська один» та «Буковельська два» пройшли усі необхідні сертифікації та погодження. Одеський інститут бальнеології та курортології високо оцінив біохімічний склад води та її лікувальні властивості. Бюветна кімната обладнана найсучаснішою технікою, яка дозволяє зберігати всі лікувальні властивості мінеральної води. Вода подається у кількох температурних режимах відповідно до потреб людини. У новому медичному центрі, зважаючи на сучасні екологічні умови, ви зможете збагатитись киснем завдяки не лише свіжому повітрю Карпатських гір, а й завдяки кисневому коктейлеру, який стане корисним у окисно-відновних процесах. Ручний режим дозволяє об'єднувати за бажанням чи потребою кілька оздоровчих програм. А відтак за допомогою альфа-капсули ваш організм не лише повністю розслабиться, а й позбудеться стресового навантаження. Якщо ж ви прагнете позбутися захворювання хребта, суглобів, здійснити реабілітацію та відновлення рухових функцій кінцівок, тоді до ваших послуг комп'ютерний тракційний стіл «Трітон». Лікування міжхребцевої грижі без оперативного втручання, попередження та профілактика захворювань, пов'язаних з захворюваннями хребта. Система витяжки «Тритон» забезпечує витяжку та мобілізацію скелетних тканин і м'язів тіла. Для лікування м'язів та сполучних тканин до ваших послуг у медичному центрі «Буковель» апарат ел пі джі ем шість Кей модуль, який використовується для коригування фігури, відновлення тканин м'язів, нормальної рухової функції та розігрів м'язів перед змаганнями, відновлення після навантажень.
Індивідуальний підхід фахових лікарів до кожного клієнта сприятиме покращенню самопочуття та фізичного стану кожного відпочиваючого у туристичному комплексі «Буковель». Медичний центр працюватиме впродовж усього року, а відтак по праву Буковель називатиметься ще й всесезонним бальнеологічним курортом. Незалежно від того, в яку пору року ви приїдете на Буковель, чи покататися на засніжених схилах, чи просто прогулятися у зеленому лісі. Завітавши до медичного центру, ви отримаєте повний комплекс оздоровчих послуг. У самому центрі туристичного комплексу «Буковель» розташований спа-центр «Оазис», який урізноманітнить ваше перебування на гірськолижному курорті. Тут вам радо запропонують найрізноманітніші послуги релаксації. Якщо ви навіть у зимову пору прагнете виглядати, немов щойно повернулися з моря, або ж просто хочете позбутися блідого обличчя, у спа-центрі «Оазис» до ваших послуг солярій. Окрім цього, для довершення неперевершеного і здорового образу для вас люб'язно працює косметичний кабінет. Процедури, які тут запропонують, спрямовані на обтягування, релаксацію мімічних м'язів та на омолоджування обличчя. Для найвибагливіших клієнтів представлений великий вибір масок та масажів, і моделюючі, і вакуумні та багато інших. Також у програмі релаксації спа-центру «Оазис» є широкий вибір спа-програм. Це низка заходів, які спрямовані у першу чергу на розслаблення організму.
Для того, аби почувати себе у формі або ж просто розім'ятись перед підйомом на засніжену гірку, ви можете скористатись тренажерами на будь-який смак у одному з двох фітнес-залів спа-центру «Оазис» гірськолижного курорту Буковель. Велика кількість знарядь для результативних тренувань як для чоловіків, так і для жінок. В здоровому тілі здоровий дух. Саме у спа-центрі «Оазис» вам допоможуть підтримати гарну форму, здобути прекрасне самопочуття і отримати масу задоволення та бадьорий настрій впродовж усього відпочинку у туристичному комплексі «Буковель».